Він не поділяв ідеалізації козаччини, виступав за аристократичну культуру і намагався модернізувати мову та літературу. І зрештою, саме він створив одну з перших систем українського правопису, яка стала основою для розвитку української мови. Та був автором першого українського історичного роману, а також перекладачем Біблії на українську мову. Той, хто знає, той впізнав, про кого мова – Пантелеймон Куліш. А я от донедавна ще дуже мало розуміла щось про нього і лише пам'ятала зі шкільної програми, що він автор роману «Чорна рада». Та яке значення мав цей роман і що таке Кирило-Мефодіївське братство, членом якого він нібито був, вважаю, нам розповідали не те й не так. Тож давайте про все по порядку. Пантелеймон Куліш був складною особистістю і мав численні конфлікти з різними діячами науки та літератури. От і спробую я побудувати свою розповідь на основних його скандалах, які мали широкий резонанс. Куліш і Тарас Шевченко. Вони були близькими друзями та соратниками в справі українського національного відродження. Куліш редагував тексти Шевченка та допомагав йому в літературній діяльності. Проте Куліш закидав Шевченкові надмірну емоційність, грубість у мовленні та недостатню освіченість. Він вважав, що Шевченко занадто ідеалізує козацтво. З листа Куліша до Шевченка. «Ваші творення належать не одному вам і не одному вашому часові. Вони належать всій Україні і будуть говорити за неї вічно. Це і дає мені право втручатись у сімейні справи вашої фантазії та творчості». А от запис самого Шевченка у щоденнику. Закінчив переписування своєї поезії за 1847 рік. Шкода, що нема з ким толково прочитати. Максимович той просто благоговіє перед моїм віршем, Бодянський також. Потрібно буде зачекати на Куліша. Він хоч і жорстоко, але інколи скаже правду. І він казав, і по смерті Шевченка сказав. У другому томі його книжки «Історія воссоєдинення Русі» 1874 року, розповідаючи про відношення до цариці Катерини, Куліш написав: «Навіть у жалібних піснях про розорення Січі зберегли до неї синову повагу. Вона і там у них великий світ, наша мати, а зовсім не те, чим представила її нам напівп'яна муза Шевченка». До цього брутального місця, як називає його літератор Йосип Маковей, додано велику примітку, де Куліш зазначив: